Вилка. Вісім. Вісім можна.
Децентралізувати проект модернізації.
Київська область – це тридцять тисяч зруйнованих об'єктів в тому чи іншому вигляді. Більше двадцяти однієї тисячі об'єктів вже на сьогоднішній день ми разом з вами відбудували. Тому сьогодні ми знаходимося тут. Це місце нашої сили і це місце доказу того, що ми не зламалися, ми не просто чинили опір. Ми перемогли і ми змогли відновити.
Азербайджану.